100 років назад, більше як 100 років назад, ми вперше об'єдналися. Вперше об'єдналися і, на жаль, ми не змогли зберегти ту єдність. Ми не змогли помиритися один з одним. Влада не могла поділити саму Україну, бачили, було різні бачення. Зараз наш, скажімо, той час, ну, був і той час, коли ми жили під радянською владою. Вроді ж і була Україна, але був Голодомор, була війна, була радянська інквізиція, по-іншому не назвеш. Зараз ми повинні зберегти те, що в нас є. Це та Україна, про яку мріяли століття.
Погуляймо добре, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Гуляли, гуляли, та ще й будем жити, журилися вороженьки, чим будем платити, журилися вороженьки, чим будем платити.
Мало доволі таки символічний характер, тому що ми розуміємо, що державні процеси, які були запущені, і зовнішньополітичні фактори, вони вже призводили до того, що фактично Україна була майже поневолена іншими державами. Проблема того періоду полягала в тому, що українські лідери, українські політичні діячі, державні діячі ще не були морально готові до того, щоб заявляти на весь світ про право на створення власної держави.
Чим це підтверджується? Дуже банальними такими фактами, як українськими універсалами, що перший універсал, що другий, що третій, вони всі говорили про створення автономії в складі майбутньої Російської Федерації.
Слухачів, глядачів, особливо нашої молоді, але розуміючи, яка ситуація сьогодні в країні, я вірю в те, що прийде перемога, і такі заходи ми будемо відзначати на великих майданах із величезною кількістю бердичівлян і гостей.
Дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.